Виявити та вирішити головні проблеми внутрішньо переміщених осіб. Таке завдання поставили собі фахівці благодійного фонду «Карітас-Київ». Підтримала ініціативу чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Першим кроком реалізації проєкту стало виявлення системної проблеми у сфері забезпечення прав осіб, які постраждали від війни в Україні. Їх детально обговорили на засіданні круглого столу.
Це е, тимчасове житло теж на деокупованих територіях для людей, які мали власний будинок, і він повністю знищений.
А вже опісля провели засідання робочої групи, яка сформувала пакет пропозицій щодо створення меморандуму, який допоможе вирішити ці проблеми.
Це проблематика щодо житла, це проблематика щодо виплат, щодо культурної інтеграції, також проблеми з, з приводу освіти дітей, як дошкільнят, так і школярів. І один з головних, а мабуть найосновніший пункт, який був, це було питання працевлаштування. От по ньому ми, як то кажуть, і спілкувалися, те, з ким могли контактувати і хто може вирішити це питання. Ми, як то кажуть, пообіцявши внутрішньо переміщеним особам, по суті, це наразі першим кроком реалізували.
Відтак, визначивши проблему, фахівці фонду звернулися до Київського обласного центру зайнятості з метою в майбутньому проводити спільні заходи та реалізовувати програми і проєкти у сфері соціального захисту В П О, які потребують допомоги з працевлаштуванням.
Сьогодні служба зайнятості багато робить для того, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, але коли є такі ініціативи, які ми маємо сьогодні з боку благодійного фонду «Карітас-Київ», це допоможе нам прискорити ті всі заходи, а саме в першу чергу направлені на працевлаштування наших внутрішньо переміщених осіб. Це як допомога сьогодні звернути більше уваги, увагу до конкретної категорії громадян.
Нагальність вирішення проблеми із працевлаштуванням підтвердив і директор благодійного фонду «Карітас-Київ» отець Роман Сиротич. За його словами, із цим питанням звертається велика кількість внутрішньо переміщених осіб.
Люди звертаються з дуже різними запитами, з потребою надання гуманітарної допомоги та інше, але одним із дуже важливих питань і проблем, які ми бачимо на сьогоднішній день є, це є питання працевлаштування. Дуже багато запитів якраз по працевлаштуванню. Підписання меморандуму з Київським обласним центром зайнятості надає можливість розширити надання допомоги людям внутрішньопереміщеним, які переїхали сюди в Київську і проживають в Київській області. Це дасть можливість нам пропонувати ті сервіси, які є на сьогоднішній день в державі, і дасть можливість нам співпрацювати на покращення надання допомоги внутрішньо переміщеним людям.
Консультації щодо спільної реалізації визначених меморандумом завдань Благодійний фонд «Карітас-Київ» та Київський обласний центр зайнятості розпочнуть уже найближчим часом. Серед пріоритетних пунктів – допомога В П О у підборі підходящої роботи, проведення професійної орієнтації населення та інформаційних заходів і кампаній щодо реалізації проєктів з програмами в межах меморандуму.
До одного мільйона гривень. Наше завдання – це популяризувати діяльність фонду на території Київщини. Ми запросимо всіх наших безробітних внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо проводити заходи на базі місць компактного перебування та модульних містечок Київщини. Нас таких, ми маємо таких вісімдесят вісім місць компактного перебування. І фонд буде мати можливість популяризувати свою діяльність і суб'єктивно допомагати внутрішньо переміщеним особам.